Тож, вол- е, вологі, волога. Волога може е, виражатися в ґрунті в абсолютних і е, відносних одиницях. Е, Абсолютні одиниці – це е, коли ми е, м, о, параметр вологості можемо о, якось в якійсь кількості оцінити. Наприклад, це може бути кількість від маси сухого ґрунту, е, це може бути відсоток від об'єму о, ґрунту, це може бути, дуже часто зустрічається від, як е, в міліметрах водного стовпчика е, волога е, на, на полях. Е, Відносна е, вологість е, виражається, е, може бути виражена в літературі, можна зустрічати як відсоток від повної вологомісткості ґрунту. Е, Найчастіше зустрічається польова, відсоток від польової найменшої вологомісткості ґрунту, це синоніми слова, тому що рі- різні джерела по-різному називають, і там навіть їх більше є варіацій назви цієї вологості. Оце найпопулярніша на теренах пострадянської е, країни е, представлення вологості, як її рекомендують м, в агротематиці. Е, За кордоном, наприклад, е, досить е, популярним є інший форма відображення е, вологості, це відсоток від діапазону активної вологи. Це діапазон е, між, е, це та кількість вологи між найменшою вологомісткістю або польовою вологомісткістю і вологістю в'янення. От, е, оцей діапазон приймають за сто відсотків і відображають як відсоток е, вологості.